Якщо сільські мешканці достеменно знають, звідки береться молоко, то для міських жителів зазвичай залишається таємницею весь процес потрапляння цього продукту до магазину. Відстежувала його Лариса Жаловага.
У селі Берегове Рожищенського району трішки більше як шістсот мешканців. Однак тут люблять тварин, бо у кожному дворі тримають більш як троє голів великої рогатої худоби. Ось тут її випасають, відтак хороша зелена трава, гарне молоко. Робочий день на селі розпочинається вдосвіта, адже встигнути потрібно так багато. Ні худоба не зачекає, ні городні справи. Крім цього, є ще й робота, каже берегівчанка Любов Поручник. Майже дванадцять років її ранки починаються із заготівлі молока.
Рано встаємо, запрягаємо коней і їдемо по селі. У мене є двадцять сім здавачів молока. По п'ять, по шість, по сім коров тримають люди. Та й мусять здавати. Куди? На базар нам далеко, щоб возити, на базар молоко. Бо ж куди? До Луцька, до Луцька далеко їхати. Така зараз пора, що кожен хоче, щоб таке було дорожче молоко, бо тяжко.
Молокоприймальний пункт у селі Берегове працює більше десяти років. Люди тримають багато худоби. Навіть в обідню пору не гонять череду додому. Корів видоюють і зразу ж здають молоко.
Гривня вісімдесят молоко на той місяць було, при базовій жирності три чотири. Якщо жирність більша, і чотири, і більше буде, ну, буває і два тридцять, і два сорок молоко, ну, як кого по, відносно від базової жирності.
Якісне холодильне обладнання дозволяє довозити молоко в ідеальному стані до кінцевого пункту – Рожищенського сирзаводу. З ініціативи цього підприємства останнім часом закуплено більше двох сотень холодилок. Приймають цей корисний продукт і від крупнотоварних господарств, і від індивідуальних.
І все молоко, яке заготовляється на території сільської ради, йде на наш сироробний переробний комбінат. От, ми співпрацюємо з ними. Я задоволений роботою. Гроші постача... надходять за сприяння заготівлі на сільську раду вчасно, так як було обумовлено в договорі, поквартально. Вже ми за перший квартал отримали гроші по копійці, по десять копійок за тонну.
Хоча й останнім часом поголів'я великої рогатої худоби зменшується, однак на заготівлю це не впливає, кажуть фахівці.
Стимулюємо товаровиробника в індивідуальному секторі. Якщо він має дві, три, не говорячи, що вже п'ять і більше корів, ми це регулюємо ціною на молоко. Якщо ціна, наприклад, два гривні на сьогоднішній день в індивідуальному секторі, то для людей, які мають три і більше корів, ми на п'ятнадцять, двадцять, а то навіть тридцять копійок збільшуємо ціну.
У Миколи Куденчука, окрім сімдесяти гектарів землі, ще й дев'ять голів дійного стада і чотирнадцять голів молодняка. Сім'я важко працює, але голова родини зрозуміти не може, як то без сільської роботи можна прожити. Працюють на результат.
Зараз платять два сімдесят за літр молока. От.
Ну, поки що претензій не маю до сирзаводу, якщо взяти так по загальному. Держава обіцяла, що дати якусь дотацію, ніякої дотації до сьогоднішнього дня. Якось ті е, мільйонери, мільйонери, мільярдери ростуть, а сільське господарство занепадає, як в загальному взяти.
У якості берегівського корисного продукту молока не сумніваються, адже воно проходить усі ступені контролю.
Ми відбираємо пробу, вимішуємо, відбираємо пробу і заложуємо в жиромір, заливаємо кислоту, молоко, тоді спирт. І заложуємо в центрифугу і робимо жир.
У нас транспорт відсутній, ми працюємо з менеджерами переробних підприємств і буваємо на молокопереробних пунктах. Проводимо інспектування відповідно до нашого положення інспекції якості формування ресурсів, дотримання вимог стандартів технічних умов при реалізації купівлі-продажу сільськогосподарської продукції. Саме визначення на вміст якісних показників молока, саме вмісту жиру, кислоти, густини.
Велика рогата худоба допомагає багатьом волинським сім'ям не голодувати, однак доглядати її потрібно дуже ретельно. Аби сприяти розвитку тваринництва, в області діє спеціальна програма. Власникам більше трьох корівок доплачують по сто гривень за кожну. Хоч і невеликий, а все ж стимул.